Вітаю, діти! Сьогодні я вам розкажу, як створити на YouTube свій канал та почати ним користуватися. Першим кроком нам потрібно зайти у свій браузер аккаунт Google. Вибираємо додатки Google і оцей от значок, я думаю, він всім вам відомий. Переходимо на канал YouTube. Ми знаходимося в своєму аккаунті і, натиснувши на значок свого аккаунта, або, можливо, це у вас якесь зображення, ми обираємо оцю от функцію «Створити канал». У нас з'являється віконце, де вам можна змінити якось аватар свій, так? Створити якийсь псевдонім, але зараз ми з вами цього не будемо нічого змінювати, а залишимо так і натискаємо «Створити канал». Зараз трішки у нас іде завантаження, і ви опиняєтесь на своєму каналі. Тут ви бачите, є кнопки, наприклад, «Персоналізувати канал». Що це означає? Це означає те, що ви можете додати тут певні дані, так, для вас, які будуть більш детально розказувати ваші, про ваші відео, так, що, що містить ваш канал тощо. Тобто ми можемо тут додати трейлер, можемо додати якісь рекомендації відео, так, фірмове оформлення, тобто можна завантажити свій аватар, так, можна якісь створити банери. І в основної інформації ми можемо також бачити, змінити ім'я, змінити псевдонім, так, описати трішки якийсь, дати опис свого каналу, додати якусь додаткову мову тощо. Тут от вказана адреса, так, на ваш канал, додати якусь контактну інформацію, але ми не будемо зараз на це гаяти час, так, а просто перейдемо з вами до наступного кроку, як же нам створювати відео. Для цього у нас існує оця от кнопка вгорі справа, вона прям так і підписана «Створити». І дивіться, тут у вас є варіанти завантажити відео, почати трансляцію тощо. Нас цікавить зараз саме завантажити відео. Ви скажете, навіщо мені це потрібно? Дивіться, наприклад, вам задав вчитель урок, так, вам треба зняти відео на свій урок. Надсилати відео – це не зовсім зручно і не завжди можна якось на, на будь-якому пристрої переглянути це відео, так? А от YouTube, він доступний для перегляду з будь-якого пристрою і не потребує ніяких там додаткових налаштувань, ще чого. Отже, ми на, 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 натискаємо «Завантажити відео». І ще одне вікно у нас з'являється, де ми обираємо «Вибрати файли». Ви знаход... опиняєтесь у вашому файловому провіднику, так? Ну, ви будете знати, де у вас уже знаходиться те чи інше відео, так? Обираєте відео, все дуже просто. Натискаєте «Відкрити» і починається у нас завантаження вашого відео. Поки відео завантажується, ви можете виконати якісь налаштування, дати назву вашого відео. Це обов'язково, так, тому що без назви далі у вас не піде. Так, далі ви можете дати якийсь короткий опис вашого відео. Обов'язковий пункт, без якого у вас не піде далі робота, це вказати, чи призначено цей контент для дітей, чи він не призначений для дітей. Ну, давайте, поки, поки завантажується відео, дивіться, тут у нас іде чотири етапи. Це деталі. Зараз ми от на цій сторіночці знаходимося. Далі у нас іде етап елементи відео, де ми можемо якісь здійснити налаштування. Наступний етап перевірки, тобто перевіряється ваше відео, чи не порушуєте ви якісь авторські права. І останній етап – це видимість. Але зараз ми чекаємо, поки відео завантажиться, і перейдемо до наступних етапів.
Отже, після завантаження відео ми можемо з вами обрати обкладинку нашого відео. Якщо нам не влаштовують ті от кадри, так, які нам пропонує YouTube, то можна додати обкладинку е, відео, але для, зі своїх якихось збережених файлів, так, але для цього треба в налаштуваннях підтвердити свій номер телефону, так, ну, закінчити налаштування. Отже, дивимося, у нас процес, бачимо, ми вже перейшли, пройшли перевірки, переходимо в елементи відео. Тут ми можемо що? Додати якусь кінцеву заставку, так? Додати якісь картки, тобто схожий якийсь контент, так, для нашого відео. Але зараз ми цього не будемо робити. Переходимо у вікно перевірки. Бачимо, що у нас авторських прав ніяких нічиїх не порушено. І наступний етап у нас, переміщуватись можна також кнопкою далі, видимість. Дивіться, що тут. Тут у нас є вікно, і ми можемо обрати конфіденційність нашого відео. Тобто приватне його ніхто взагалі, крім вас і тих, кого ви оберете, не буде бачити. Наступний ступінь – це не для всіх, тобто ваше відео будуть переглядати ті користувачі, кому ви дасте посилання, так? Тобто ті, у кого є посилання, це одне відео. І третій рівень – це для всіх, тобто всі користувачі YouTube можуть переглядати ваше відео, воно може виникати в рекомендаціях якихось, з'являтись тощо. Отже, ми обираємо з вами поки що для всіх, так? Дивіться, тут от можна що здійснити попередній перегляд цього уроку.
Добрий день, діти!
Так? Е, можна скопіювати посилання на відео, якщо ви відразу хочете з ним поділитись на кимось. Е, натискаємо кнопку «Опублікувати». Наше відео опубліковано. Ми можемо тут іще одна можливість, що скопіювати наше посилання. Е, можемо надіслати посилання, так, якимось месенджером, так. І якщо нам більш нічого не потрібно, то ми натискаємо кнопку «Закрити». І тепер, дивіться, ми можемо з вами переглянути наш канал. Так, ми бачимо, що у нас є відео, що у нього нуль переглядів.
І далі ви можете слідкувати, так, за своїми відео. Відео. От в аналітиці тут буде у вас показано, яке відео, скільки у вас переглянуто, чи є якісь лайки, чи якісь інші моменти. Ну, я думаю, на сьогодні у нас достатньо вже інформації. Дякую вам за увагу. До побачення.